Добрий ранок! Сьогодні у нас такий випуск, все-таки пройшла осінь, і я хотіла зробити підсумки. І мені хотілося показати продукти, якими я користувалась, особливо це макіяжні, чим я користувалася часто, до чого в мене тягнулася рука, і які я відкрила для себе цієї осені. Тому зараз ми разом зробимо макіяж всім цим, розкажу, покажу. Це таки буде звичайний, більш лайтовий макіяж, коли я там кудись спішу, мені треба якийсь базовий макіяж. Ось зробимо його з моїми такими основними осінніми продуктами. А перед тим, як ми перейдемо до макіяжу, попрошу підтримати мій канал, підписатися, написати коментар як можна довше, це прям дуже допомагає моєму каналу, поставити лайк, мені буде дуже приємно, а ми переходимо до макіяжу. Тут я розповім не тільки про продукти, якими я користувалась, знаєте, і до яких тягнулась рука, якісь, можливо, знахідки, от більше такі про осінні продукти. Мені цей Rejuran, він як серум. Ну, от нема в нього суперзволоження, я його закриваю щось таким. Це в мене є з Іпсі ще. Я вирішила, що треба ж його використовувати, бо пройдуть терміни, тому я наношу ще його, щоб було таке, знаєте, більше зволоження. Нанесу кремчик. Що я наносила більше осінню, це були якісь серуми, і закривала я їх часто ес пе еф. Всі мої серуми відправляються в рубрику «Пусті баночки», до речі, вона теж скоро буде. Тому зараз я не можу їх використати. Я зроблю, як я роблю останнім часом. Що я брала? Я брала ось такий вітамінчик, це в мене є серум. Ну, він прям рідесенький такий. І я його наносила по всьому обличчю. Що для мене стало знахідкою в цьому сезоні осінньому, це ось такий засіб, це мініатюрка від Bobbi Brown. Вона дуже економна. Я б, звичайно, хотіла велике пакування, але в мене лише міліпіздрік такий. Що мене здивувало в цьому засобі, що це люкс, але він прям прикольний, він дуже гарно мені зволожує і готує шкіру до макіяжу. В мене ця манюнька вже давненько, і я прям нею так, знаєте, дуже потихеньку користуюсь. Цікаво, у нас буде хоч один макіяж, коли я, знаєте, кожен раз, коли я планую зробити макіяж, мене вспає. Ну, таке. А що мені останнім часом подобалось робити? Дивіться, так як на кожен день мені не хочеться робити супер плотне покриття, Бо часто я ще з макіяжем хожу довгенько. Починаю я зазвичай з синяків, і на початку якось я користувалась цим засобом, це від Catrice, але все-таки більше мене тягнуло до Dior. Він в мене помаранчевий і ідеально мені підходить для синячків. Тому я його прям використовувала постійно. І от сюди. А взагалі, як прийшла ідея зняти це відео, щось я така сиділа, знаєте, дивлюсь, вже ж, типу, осінь пройшла, і треба, знаєте, якісь не те, що висновки, а у мене за осінь було якесь більше, більше поповнення моєї парфумованої колекції, і я вирішила, що я запишу для вас відео, що я купила за осінь. А для цього я така подумала, ну треба ж зробити макіяж, і так як осінь пройшла, треба зробити нам трошечки висновки і підсумувати, знаєте, як цей сезон. Ох, не знаю, вийде мене його замаскувати чи ні. Дуже великий прищ. Тупо два величезних прищі. Красотка. Останнім часом, як я наношу тон. Це, до речі, не дуже ефективно, але інколи мені хочеться, щоб було більш таке зволожене обличчя, тому я це роблю. Я беру свій улюблений хайлайтер. <clears throat> До речі, у мене він скоро закінчиться. І я думаю, мені замовить такий самий, чи, можливо, ви знаєте якісь схожі продукти. Він чим мені подобається, в нього дуже малесенькі блискітки. Він світлий, не знаю, буде видно. От супер класне підсвічення. І я його використовую тільки додаю до тонального засобу. От зараз я думаю, мені замовити його чи щось інше. І як я почала робити? Я беру зволожуючий крем, який мені підходить. Зараз я часто використовую ось цю баночку, набираю крем, хайлайтер, і я досить так непогано підсіла на оцей ламель. Мені подобається колір, мені подобається, що він матуючий. Хейлі Бібер, я бачила, робила це з новим тональним від Dior, оцей в стіку, але ну, мені щось він не зайшов, до речі. Я заходила, у нас він був в Брокарді, і він якийсь, як завжди, діорка для мене жовтувата, я на нього щось так глянула, і я думала, може я коли поїду на день народження, може там в ароматеці, подивлюсь, його візьму. <clears throat> Беру пензлик, це все перемішую. І виходить, знаєте, ну така, типу, бібішка сяюча, але яка буде стійка, бо все-таки цей тон гарно тримається. Не пам'ятаю, вам казала, ну колись казала, це у мене відтінок нуль один С, він світлий, він холодний. Засмаги в мене вже нема, тому взагалі окей. І отаке ми наношу. Виходить прям бібішка. Єдиний недолік у цього способу, він не супер економний, бо ну, пензлики, на жаль, в себе дуже багато набирають продуктів. Але плюс, що це виходить таке досить тонесеньке, зволожуюче покриття, але воно виходить досить стійким. Якщо у вас залишаться ворсинки після цього методу, то, а вони часто залишаються після пензлика, я підтушовую просто спонжиком.
Сьогодні, до речі, це трошки виходить з нашого <laughs> такого концепту. Ми використаємо новинку, бо мій спонж вже можна відправляти в рубрику «Пусті баночки». Це у мене був спонж від Sinart, він вже мені страшний, він вже трошки потріскався, от, не знаю, буде видно. Я його не мила, я знаю, він брудний, я вже ним просто не користуюсь, треба закинути його в пакетик, де пусті баночки. Бачите, воно наноситься з такими полосочками, але ми беремо наш спонжик. У мене новенький, ось такий, з підставочкою. Це бренд Vops, і тут ще є така штука. Блін, я не знаю, якщо ви знаєте, для чого це, то розкажіть. Може, тут написано? Е, ну, не написано, для чого тут силіконовий спонж, я не знаю навіть. Ну, тонним. Це максимально дивно. Ну, окей, ми трошечки підтушуємо, щоб приховати оці полосочки, якщо вони у вас є. У мене вони чомусь завжди є. Зараз ми переходимо до контурінгу, і мені дійсно сподобались ось ці продукти. Я не знаю, ну от я не можу нічого сказати про них поганого, вони мені сподобались, це моя, можна сказати, така осіння знахідка, яку я обожнюю. Цей контурінг прям для мене ідеальний. До того, як у мене з'явився цей, його треба закрити. У мене був ось такий від Kevyn O'Connell, чи як воно там правильно? Ось такий. Я супер світла, тому мені вони такі підходять. От подивіться, які класні кольори. Мені ним легко працювати, він супер легко тушується, тому я б сказала, що це моя така класна осіння знахідка. І хто світленький, раджу скористатися таким засобом. Це ми, я не знаю, як будемо замасковувати. Трошки і на носик додамо. Переходимо до рум'ян. Як я сказала, мені сподобалася ця лінійка. До чого я використовувала ось ці від Ламель. Вони, в принципі, в ідентичному кольорі, просто ці вже, бачите, так виглядають. І вони вже підсохли. Я їх використала мало, але зараз перейшла до цих. І взагалі дуже класно тушуються, дуже легкі, прям дуже класні рум'яшки. Гарний освіжаючий такий колір. Що мені в них подобається? От нанесу я їх багато, їх легко прибрати. Трошки сюди, сюди. Так беру спонжики, тук-тук-тук-тук-тук. І зайве приберемо.
Ще мій фаворит, ну, вже, мабуть, не тільки осінь, взагалі ось ця штука, бо коли я там нанесла все на руку, <laughs> воно супер легко мені змиває, швидше, ніж міцеляркою, тому так я використовую цей засіб також. Тепер ми переходимо до консилеру, і не то, що фавориту, мені вже просто набрид цей консилер. Можливо, мені треба почати вести, знаєте, Project Pan. Я використовувала дуже часто цей L'Oreal, і я не знаю, він у мене не завершується, я вже не знаю, як його <laughs> використати. Дуже стараюсь, і навіть один Н відтіночок у нього наносимо. Бо в мене вже там і мініатюрка Тарт лежить. Але мені хочеться вже завершити, щоб, знаєте, не було сто п'ятсот відкритих консилерів. От тут підчищаю завжди. Поки мені незвично. Е, бо оця штучка мені не залазить прям під око. Цим було прям зручніше. Тут якось, знаєте, гостреньке воно і зручніше. Цим поки мені не так зручно. Можливо, я до нього звикну. Але от поки... Напишіть, до речі, в коментарях ваші улюблені спонжі. Мені цікаво буде щось спробувати ще, бо поки, поки не знаю. Якось він дуже пружній. Це якось і пружній, і м'який, а цей такий суперпружній. Поки, знаєте, так не зрозуміло. Можливо, я до нього просто ще не звикла. По пудрам. Так і залишився мій фаворит. Це ось ця пудра під очі. Трошки її насипаємо. Вона мені супер класно фіксує консилер під очима. І мені подобається, що ця пудра не додає мені зморшечок оцих мілких, неприємних під очима. Бо деякі пудри бувають, плюс вона біла, нею можна додати трошки корекції. Це моя не перша баночка, тому і осінню я нею користувалась, і не планую її змінювати. А так як я вам вже казала, що я підсіла на сяючий макіяж, то для обличчя мій фаворит був сипуча Клареса. Вона трошки сяюча. Я зазвичай брала великий пензлик і отак прям. Ця осінь прям я підсіла на палеточку від Шарлотти. Це в мене мініатюрка. Ой, блін, постійно задіваю її ногтиком. Вона дуже класна по відтінкам, мені подобається, що вона така світленька і тут досить приємний хайлайтер. Таке, знаєте, дуже дороге люксове сяєння. Немає ніяких великих блискіток. От коли я робила максимально такий свій лайтовий макіяж, І е, має такий трошки золотавий відтіночок, якраз на осінь для мене було це ідеально. І тут класний контурінг, бо ним теж легко користуватись, він не плямить, він ідеально мені підходить по відтінку. Завжди я фіксую свої рум'яна. Так, давайте скажу чесно, до чого в мене тягнулася рука. Найчастіше це були ось ці два продукти. Один Sinart, і вони такі сяючі а-ля Hourglass, і з мілким таким перламутром це Ofra. Вони в різних відтінках. Ем, чесно скажу, рожеві макіяжі я чомусь робила рідше, хоча зазвичай я більш по рожевому. А цей сезон у мене прям пішов більш на такий відтіночок. Тому я його і додам сьогодні. Вони з таким теж легким сяєнням, мені це подобається, кажу, я підсіла щось на сяючі рум'яна, і я прям від них кайфувала побільше. Зазвичай, коли я роблю макіяж, швидкий свій такий, знаєте, експрес, я ті ж самі рум'яна наношу і на очі. Це в мене як база під макіяж була. Далі у мене було дві палетки, до яких в мене от просто так могла тягнути. Ну, от знаєте, коли ти швидко фарбуєшся, тобі треба обрати якусь палетку. І зазвичай я брала або оцю від Elen Pro, або цю стару лімітку від Ламель. Бо в них класні, мені комфортні відтінки, ось ці такі брала спочатку те, ну, в принципі, по ним видно, да, що я <laughs> ними користуюсь. І трошечки робила об'ємніше око. Це просто супер швидко. І також я підмальовувала під оком. Далі одним із моїх фаворитів став ось такий лайнер. Це Eveline в коричневому відтінку. Бо був період, коли я дуже активно робила веснянки, от прям якось цієї осені мені дуже хотілося веснянок. І мені здавалося, що дуже класно виглядає веснянки з таким лайнером. Тому зараз намалюю. Він не водостійкий, це його недолік. Хоча я купила ще собі Catrice водостійкий, і він теж не водостійкий, тому можна закріпити тінюшками, тоді буде ефект трохи кращий. Ось такий колір. Ну, колір гарненький, мені він сподобався. І що могла я інколи зробити? Для більш виразного погляду я могла додати більш таких, такого бордового трошки. Небагато, бо Вона заодно трошки закріплює мені лайнери, бо в мене всі такі продукти нестійкі. Отак, я могла додавати ось таких тінюшок, щоб просто продовжити стійкість. І, як не дивно, найчастіше моя рука тягнулась зараз до цих двох сіяшок. Одна — це ламелька золота, а інший продукт — це такий дішманський з AliExpress. Він більш білий. Його недолік — він сипучий, але він класно лягає мені в кутик ока. Зараз покажу. Прям супер сяючий. Додала трохи на слизову олівчика. Я прям від цього кайфую, мені подобається. І додамо ламельку. Ламельку я зазвичай наношу пальчиком. Незручно, коли є нігті, скажу чесно. І більше так на серединку. Бачите? Через те, що є нігті, я собі поставила не туди. Просто цей продукт пензликом наноситься так собі, він краще наноситься пальчиком. Але пальчиком буває це незручно. Але гарно сяє, він у мене вже давно, він мені дуже подобається цей продукт. Це Sparkle від Lamel в чотириста першому Ice відтінок, прям супер. Я від нього кайфую, але нагадаю, що після нього краще гарно витерти пальці, бо ви випадково десь торкнетесь і ви будете знову в цих блискітках. Побалакаємо про туші. Фаворитом моїм осіннім була ось ця. Вона вже засохла, вона вже ніяка, але прям була фаворитом. Те, що я інше пробувала, це був Essence, Panorama. Не пам'ятаю, коли я пробувала цю, не то все, не то, бо ця в мене дуже відбивається, <laughs> ця в мене дуже відбивається і ця. Ну, взагалі, жах. В принципі, Панорама непогана щіточка. І тут непогана щіточка. Ця мені менше всього сподобалась, але те, що вони відбиваються, я маю ходити контролювати, витирати, мене це бісить. Тому часто користувалася цею, тому я вже десь під кінець осені відкрила нову туш від Heimish. Якщо пам'ятаєте, стара в мене виглядала ось так, в неї трошки вигнута щіточка. А це я взяла була нову на iHerb, і оце я її відкрила, і зараз покажу, яка тут щіточка. Ось така. Мені такі більше подобається, єдине, що вона трошки великувата, і інколи я можу замастити повіку. Але зараз профарбую, покажу, як воно буде виглядати. Це знову ж таки термотуш, яка не відбивається. Вона досить швидко засихає. Ось такий у неї ефект. Мені подобається, більше всього <laughs> мені подобається, що не відбивається.
Люди, у якого є ці проблеми, мене зрозуміють. Це просто жахливо. Так, зараз друге око нафарбую і повернусь. Олівчики для брів. Моїми найулюбленішими були Eveline і Elen Pro. Вони мені, в принципі, схожі. Мені зручно, що в них такі малесенькі. Eveline трошечки світліший, а Elen Pro трошечки темніший. Візьмемо Elen Pro. Олівцем я користуюсь не дуже багато. Я це просто не люблю. Цієї осені я частенько робила ламінування, тому мені не треба було суперфіксуючу гелі, і я хотіла завершити ось цей. Це гендонік від українського бренду, у мене вже є новий. Але, мабуть, давайте зробимо вже останній ним макіяж, бо він вже мені просто набрид. Коли є ламінування, або коли у вас не дуже такі цупкі волосинки, він непоганий. Мені подобається, що він не пересушує, в нього середня фіксація, і мені його надовго вистачило. Прям продукту туди не пошкодували. І далі давайте по губкам. В основному мої улюблені продукти... Мої улюблені продукти були тінти. Оці одні. Це або Benefit, або Essence. Вони мені дуже схожі. Я прям ними користувалася дуже часто. Другим відкриттям, скоріше вже було для мене, бо раніше я не використовувала ніколи олівці від Rimmel для губ. Ось тут я намалювала, у нього гарний такий нюдовий відтінок, мені він просто дуже сильно зайшов. І я зазвичай розтушовую таке. Можна пензликом беремо, можна пальчиком отак. Зазвичай не роблю чіткий контур, коли я там кудись спішу. У нього дуже гарний колір, мені він прям сподобався. Це відтінок, я не сказала, давайте вам скажу відтіночок. сімсот п'ять капучино. По блискам. Дуже часто використовувала Maybelline, це нуль два відтінок. Він красивий, просто, знаєте, робить таке покриття губ, він скр... Ну, от не знаю, він мені прям, оце самий для мене ходовий відтінок. Він найкращий для мене із Maybelline оцих таких глос блисків. Але також дуже часто користувалась Unico. В мене відтіночок Berry, здається, чи як він називається в них? Джем. Sorry. Просто колір Berry. Так. Красивий колір. Пахне він мені трошки трояндою, і більше такою не болгарською, а зрізаною трояндою на гілочці.
Виходять дуже соковиті губи. В принципі, це майже весь макіяж, який я робила. І з того, що я ще періодично використовувала, це був спрей. До речі, цей блиск трошечки злегка пощіпує, знаєте, таким ледь-уледь ментолом. Ну, прям дуже приємно, якщо він десь там попадає, наприклад, в рот, а вам трошки на слизову, вам не прям пече і все випікає. Також я оцей брала спрейчик від Urban Decay і фіксувала макіяж, коли я розуміла, що треба прям супер стійкий. Ось такий вийшов макіяж. Це мої такі осінні фаворити, якісь тут є новиночки. Я прям цими продуктами задоволена. Я продовжую ними користуватися, не можу сказати, що все пройшла зима, я їх відкладаю. Але оце ті продукти, на яких максимальна моя концентрація була осінню. Ну, в принципі, виходить ось такий легесенький макіяжик, він такий і не важкий, трошки освіжає, просто, знаєте, зробити із втомленої мамашки людину. У мене все. Я старалась, я чекаю на коментар.